Дружина Євгена Кошового зізналася, що їхня донька трохи б і вистрибнула б з вікна.
Ну, я думав, я читав просто заголовок десь був в пресі, що вона прям вистрибнула з вікна.
Ну, це факт, вона реально вистрибнула.
Де?
Угу.
Ти там поруч стояв?
Ну, вони розказували про це.
Ну, ти у нас трешся об 95-й квартал найбільше.
<laughs>
Ось. Тому ти, напевно, точно знаєш всі деталі цієї історії.
Так, звісно, тому що я дивилася інтерв'ю Ксенії Кошової. В 13 років Варвара таємно тікала з дому. Раз. Друге, через вікно, вибивала сітку, стрибала з першого поверху.
Мати рідна.
Ну, стрибати через вікно з першого поверху. Я на гаражах стрибала і нічого.
Слухайте, я думав, що там, може, були якісь страшна історія ж там якась була, а вона просто втікала погуляти.
Да. Вибивала вікно, сітку і стрибнула з першого поверху і побігла.
Підлітки. У нас є психологи взагалі. Говоріть з нами.
Ну, от саме Варвару Кошову відправили до психолога, <laughs> да, повернемось до
До речі.
Угу.
цієї теми, і вони вийшли з цієї кризи.
Супер, ну класно все, бо тому що такий заголовок був взагалі дурацький.